Ніхром. Перевіряємо, не магнітний. Уже порядок. Зачищаємо. Зачищаємо і робимо спектралочку, да? Чікс. І що нам покаже аналіз? Фігово нам покаже аналіз. Давай ще раз. Ну, я так розумію, що це припой марки 56 ніхром, того що присутнє в складі залізо. Ну, такий матеріал ми купуємо. Якщо у вас є, то присилайте, ми залюбки будемо купувати. Взагалі класна посилка на рахунок того, що можна багато розповісти про матеріали, які ми купуємо. Знову зразок ніхрома. Запам'ятайте, ніхром обов'язково не магнітний метал. Ну, може, трошечки підмагнічуватися, але нагло магнітиться він не буде. Ну, по суті, та сама марка.